Актор Ліги сміху Роман Іваненко загинув на фронті, а також у Києві попрощалися з оборонцями Бахмута Олегом та Микитою Хомюками. Під час обстрілу накрив собою сина. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео, залишіть будь-який коментар, аби більше українців знали наших героїв.
Там була одна фраза, от, яка мені приглянулася. Він каже, для них, каже, це якесь місце, а для нас це наша земля.
Український гуморист, актор та учасник Ліги сміху Роман Іваненко загинув на фронті. Сумну новину повідомив у Фейсбук голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич, звідки родом захисник.
Ти плануєш святкувати перемогу?
Я не знаю де. Я просто, я, я планую так святкувати, що я не знаю, де я опинюся.
Ми завжди пам'ятатимемо його як щирого, доброго юнака, який безмежно обожнював свою родину, цей світ і завжди ділився радістю, теплом з усіма. Він дійсно герой, і він завжди буде в нашому серці. Щирі співчуття рідним та близьким, світла пам'ять захиснику. Йдеться в повідомленні. За словами Сімашкевича, Роман отримав тяжке поранення в бою та потрапив у російський полон двадцять четвертого лютого, де йому не надали медичної допомоги. Життя гумориста обірвалося двадцять восьмого лютого. Голова районної ради Кам'янець-Подільського повідомив, що тіло захисника вдалося повернути. Зазначу, Роман Іваненко – учасник Ліги сміху. Гуморист виступав у команді «Наш формат». Повномасштабна війна застала актора у Німеччині. Утім, Роман одразу ж повернувся до України та зайнявся волонтерством.
Ще день я кажу, ну дивіться, кажу, ви мене вибачте, але я не можу тут, тут сидіти, я туди. Вони кажуть, то ти ж тебе вже типу, не випустять, ну, ну, то, кажу, ну, ну, ну то, то значить так має бути. Все.
Згодом він пішов на фронт добровольцем, аби захищати країну від російського окупаційного війська.
У нас буде свій день перемоги. Свій окремий, окремий від всіх. Ми не будемо, не будуть собі росіяни приписувати перемогу у Другій світовій війні. Хоча б якщо порахувати всі, всі, всі статистики, то найбільша нація, яка зробила найбільший вклад в перемогу Другої світової, це українці.
Новина про смерть Романа Іваненка приголомшила українських зірок, які знали актора і товаришували з ним. Співчуття рідним артиста висловили і гумористи Ігор Ласточкін та Юрій Ткач. Що написав Ігор Ласточкін? Ступор, порожнеча, спогади, біль, ще спогади, ще більший біль. Ромка, ти чудова людина, ти чудовий актор, ти герой. Передивляюсь форматовські виступи, сміх і знову біль. Спочивай з миром, друже, співчуття рідним та близьким. Слава Україні, слава героям, смерть ворогам. І також Юрій Ткач запостив на своїй сторінці в Інстаграм фото героя і написав: Друже, брате, герою, ти людина з великим серцем, назавжди в нашій пам'яті, назавжди в наших серцях. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.
Вічна пам'ять герою. Повномасштабна війна в Україні продовжує забирати життя наших захисників і мирних громадян. Під час захисту батьківщини гинуть цілі сім'ї. У столиці України відбулося прощання з бійцями З С У, батьком і сином, які пліч-опліч боролися проти росіян. Бойовий шлях сім'ї Хомюків розпочався ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Олег із позивним Хома та його син Микита із позивним Турист воювали у складі двісті шостого окремого батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України. Вони звільняли Київську та Херсонську області, потім обороняли Бахмут. Саме в цьому місці і загинули герої.
Велика подяка вам. Спочивайте, будь ласка. Ми завжди пам'ятатимемо вас, ваш подвиг. Слава Україні!
Під час чергового обстрілу батько накрив собою сина, але снаряд розірвався біля їхніх голів. Чоловіки загинули разом. десятого березня на Майдані Незалежності відбулася громадянська панахида. Поховали батька та сина Хомюків на лісовому цвинтарі у Києві.
Хлопці життям заплатили за те, щоб ще один день позиції були втримані. Три години під обстрілом суцільним. Вони не побігли, а залишились до кінця.
Слава Україні! Слава З С У! Вічна пам'ять, вічна слава нашим героям. Друзі, поширте, будь ласка, це відео у своїх соціальних мережах, аби українці більше знали наших героїв.